Дякую Блаженнішому, дякую Українській церкві за таку нагороду, але я хотів сказати, на мою точку зору дуже важливу тезу. Блаженніший був тут 4 роки тому ці дні, 9-10 травня. І за цей час ми це ще змінилося. Місто, де ми сьогодні знаходимося, наше місто, повернуло собі історичну назву. І не а повернуло собі історичну назву, так як воно називалося сотнями років. Великий княже місто Володимир. Я хочу сказати, що не всі в цьому місті були за. Було багато тих, хто Я був за. Ми знаємо. Але я проводжу аналогію. Сьогодні теж багато в місті Володимиря людей ще не усвідомили, що треба бути українцями і в українській церкві. Я думаю, що ми всі спільно разом маємо їм допомогти це усвідомити. І для цього, щоб цей процес йшов дещо швидше, я сьогодні зранку оформив депутатське звернення до міністра культури, до голови обласної адміністрації, аби вони припинили оренди Зимненського монастиря, Низкіницького монастиря і Успенського собору. Так, як це зроблено в Києво печерській владі. Аби комісія провела обстеження цих державних споруд. Взяла на баланс держави і з ворогою Всемирського прийняла далі правити рішення. Блаженіше, я вірю і надіюся, що найближчим часом ви здійсните службу Божу і у Спенському соборі, який є святиною українською. Це святиня, і в Землінському монастирі, це, і в Нискенецькому монастирі. Я думаю, що всі тут присутні. і тисячі і тисячі вірних. Нашої церкви українці справжні зроблять все можливе в мирний спосіб, в інший спосіб, аби це сталося уже найближчим часом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!